Середа, 26 березня, в ефірі 11-го новини у студії Катерина Нічок. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Можуть спробувати окупувати частину Дніпропетровщини та категорично заявляють, що ЗАЕС не віддадуть. Як проходять перемовини із Росією про перемир'я і чи є загроза для нашої області.
Питань території немає, тому все одно, що вони говорять.
Борщ тепер тільки для заможних. На ринках Дніпра стрімко ростуть ціни на овочі. Чи варто чекати здешевшення і коли?
Зросли ціни і зростають з кожним днем все більше і більше.
Хранителька історії з Нікополя школярка створила чат-бот, щоб захистити пам'ять про історичні місця рідного міста, поки їх не знищили окупанти.
Я дуже хочу зберегти ці пам'ятки, тому що це дуже важлива частина нашого життя.
Станом на 17 годину в області із тривогами, але без атак. Проте цієї ночі Кривий Ріг пережив масовану атаку шахедами. У місті пролунало з 15 вибухів. І буквально дивом минулося без загиблих та постраждалих. Через обстріл зайнялось декілька пожеж. Вогонь надзвичайники ліквідували. У місті понівечені адмінбудівля, складські приміщення, підприємство та 6 автівок.
Ворог зробив чергову атаку шахедами на Україну та наймасовішу з початку війни атаку дронами камікадзе на наше місто. Дякуємо за роботу нашим захисникам. Інакше наслідки могли б бути значно важчими. Всього в небі над областю ввечері та вночі було збито 12 ворожих БПЛА.
Неспокійно було і на Нікопольщині. Під удар потрапили райцентр і Марганецька громада. Там пошкоджені два багатоквартирні будинки та підприємство. Під атакою ворога була і Сумщина. Окупанти запустили 3 дрони по Охтирці. Пошкоджено два багатоквартирні будинки, магазини, адмінприміщення та кілька автівок. А на Донеччині мати та її 3-річна донечка загинули просто на дитячому майданчику. Ще одна 15-річна дитина зазнала поранень. Росіяни атакували Дружківську громаду, вдарили фабом просто по цивільних. Старшу дитину загиблої жінки доставили до лікарні з осколковими пораненнями та травмою стегна. Окупована Запорізька атомна станція, з якої росіяни обстрілюють Нікопольщину, має перебувати під контролем РФ, а перемовини про передачу ЗАЕС Україні неможливі. Це одна з останніх цинічних умов росіян для повного припинення вогню. А ще Москва може вимагати від України повний вивід військ з території Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей і спробувати окупувати навіть частину Дніпропетровщини або Сумщини, щоб посилити свої переговорні позиції. Як проходить процес перемовин і що відповідає на ці закиди Кремля Україна та США? Далі наш дайджест.
Вже декілька тижнів тривають напружені багатогодинні зустрічі делегації України та РФ з представниками США. Сторони намагаються домовитись про припинення війни. В цей час росіяни провокують заявами, серед яких окуповану українську ЗАЕС називають російським ядерним об'єктом і наполягають, тепер атомну станцію неможливо передати під контроль України або будь-якої іншої держави. Ось так виглядає офіційна заява російського МЗС.
Повернення станції в російську атомну галузь давно доконаний факт, який міжнародній спільноті залишається лише визнати. Передача самої ЗАЕС або контролю над нею Україні чи будь-якій іншій країні неможливі, заявили в МЗС РФ.
Раніше ж Трамп заявляв, якби Вашингтон володів українськими АЕС, це було б найкращою гарантією безпеки для української енергетики.
Американська власність на ці станції була б найкращим захистом цієї інфраструктури і підтримкою української енергетичної інфраструктури, заявила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт.
Президент Зеленський своєю чергою наполягає, Запорізька АЕС належить Україні і передавати право власності на неї нікому не збирається. Однак США можуть інвестувати кошти у її відновлення та модернізацію.
Усі атомні електростанції належать народу України. Це державні атомні електростанції. Це у нас не приватна власність. І та, що в окупованій Запорізькій області, у місті Енергодар, вона також належить українській державі. Володимир Зеленський.
Абсурдних заяв Кремля останніми тижнями хоч відбавляй. В Москві видали, дотримуються угоди щодо заборони бити по енергетиці з 18 березня. В Офісі президента ж спростовують цю відверто брехливу заяву Кремля.
Реальність така: з 18 березня вони завдають ударів по наших енергетичних об'єктах бомбами, ударними безпілотниками та безпілотниками FPV. Не будемо вдаватися в усі подробиці, але вже є 8 підтверджених влучень на енергетичні об'єкти.
Володимир Зеленський підтвердив домовленості щодо зупинки нанесення ударів по енергетиці та тиші в Чорному морі. Зокрема, це результат зустрічі переговорних груп в Саудівській Аравії.
Ще раз проговоримо, що ми готові швидко рухатись до безумовного припинення вогню і далі до наступних кроків щодо сталого справедливого миру.
Тим часом в РФ заявили, домовленості щодо тиші у Чорному морі будуть можливими лише після зняття санкцій з РФ. Мова про зняття обмежень для російських виробників та експортерів продовольства, зокрема відновлення постачання сільгосптехніки, підключення банків, пов'язаних з цим сектором, до системи SWIFT. Дональд Трамп вкотре погодився, Вашингтон розгляне часткове зняття санкцій з Росії для перемир'я в Чорному морі. За словами президента США, РФ висунула 5-6 умов, і США розглядають їх усі.
Раніше стало відомо, переговори США та Росії в Саудівській Аравії тривали рекордні 12 годин. За злитою в ЗМІ інформацією, Москва може вимагати від України повний вивід військ з території Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Неназваний російський чиновник взагалі заявив, що РФ могла б спробувати окупувати частину Дніпропетровської або Сумської областей, щоб обміняти їх на Херсон та Запоріжжя.
Для росіян захоплення навіть пари сіл уже велике досягнення. Щоб форсувати Дніпро і взяти Херсон або навіть просто зайняти місто Запоріжжя, яке розташоване на обох берегах, має статися щось екстраординарне.
Президент України у відповідь на це питання категоричний.
Питань території немає, тому все одно, що вони говорять. Ми з вами повинні йти в нашій стратегії. Я вважаю, що які б рішення щодо припинення вогню не були, навіть часткові, вони в нашій стратегії.
Очевидно, це тільки перші кроки в переговорних процесах. Чим вони можуть закінчитись, коли та як, поки залишається загадкою. Утім, президент Зеленський вже анонсував наступні зустрічі між українською та американською делегаціями, одна з яких відбудеться найближчим часом. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
І сьогодні, 26 березня, Україна відзначає День Національної гвардії. Її бійці відіграють ключову роль у захисті держави, виконують бойові завдання та підтримують правопорядок. Від початку війни тисячі нацгвардійців стали на передову, захищаючи незалежність України. Дякуємо нашим воїнам за надійну службу та гідну відсіч ворогові. І вічна пам'ять та слава тим, хто віддав життя за свободу і незалежність України. Буряк по 30, картопля по 40, а капуста майже 60 гривень. Борщ тепер тільки для заможних. На ринках Дніпра фіксують рекордні ціни на овочі. У порівнянні з минулим роком вартість моркви, приміром, зросла аж на 60%, а картоплі на цілих 70%. Чому традиційні українські овочі аж так здорожчали? Наш Роман Михальчук розпитав експерта. Чи варто чекати здешевшення і коли?
Зросли ціни і зростають з кожним днем все більше і більше.
Борщ дорогий, капуста підросла, картопля підросла, морква, буряк, цибуля. Усі овочі дорогі.
Дешевше вже не буде. Вартість деяких продуктів в Україні зростає чи не кожного дня. Чи дійсно борщ вже незабаром собі зможуть дозволити зварити лише заможні? Та що буде з цінами найближчим часом? Давайте перевіряти. Вартість найпопулярніших овочів в Україні злітає ледь не щодня. Перевіряємо ціни у Дніпрі на центральному ринку. Людмила торгує тут уже 20 років. Каже, борщовий набір зараз найдорожчий.
Капуста дуже дорога в цьому році 55, картопля ну, от 40, морква 50, буряк 30, цибуля 25.
Торік, додає, ці овочі були в два рази дешевші, але через посушливий, а тому неврожайний 2024-й зараз в Україні справжній дефіцит городини.
Була дуже велика засуха і, мабуть, в зв'язку з тим, що була засуха, воно не вродило. Так як привозного в нас немає, борщового набору у нас все своє, українське, тому і, мабуть, і зріс в ціні.
Дніпряни ж максимально економлять, каже продавчиня. Багато не беруть, лише те, що треба.
Те, що потрібно. Якщо нужно, там, наприклад, один огірочок беруть два, два, все по своєму кошельку.
Так само і пані Наталя, бо цінами, каже, шокована.
Овочі так значно зросли в зрівнянні з прошлим роком. Огірки по 150 гривень, 130-150 помідори. Капуста вже молода є по 100 гривень.
А от вартість м'яса майже не змінилась, кажуть на ринку.
Як 8 березня було, то тоді шиї були по 300 гривень даже. А зараз трошки вже впали. А так на Пасху теж, я думаю, буде така ціна.
Абсолютний рекорд цін на овочі підтверджують і економісти.
Борщовий набір у нас абсолютний лідер, там картопля 70% там, по відношенню до минулого року, там буряк, морква 60-50%. Дуже дороге.
Неврожай, пояснюють, лише один із факторів здорожчання. Другий – це суттєве зниження реальних доходів населення. Відтак і купівельної спроможності.
І це зумовлює дуже великий попит саме на дешевий сегмент, і тому вони демонструють найбільший ріст. Олія 30%, овочі 35%, хліб 20%. При тому, що, наприклад, м'ясо 4%.
Так званий дешевий сегмент – це овочі, хліб, макарони та крупи. Тобто ті продукти, що є в споживчому кошику абсолютної більшості українців. Саме вони зараз так стрімко і зростають у вартості.
Окрім того, що в дешевому сегменті знаходилися малозабезпечені верстви населення, туди ще зараз почав надходити середній клас. І оця вся картинка, про яку я зараз говорю, вона, власне, приводить до того, що там різко збільшується доля попиту, пропозицій менше, попит високий. Що робиться з цінами, вони ростуть.
Однак економісти заспокоюють, вже ближче до літа ціни на найпопулярніші українські овочі знизяться.
Суттєво подешевшають десь тоді, коли почнеться поступлення перших надходжень овочів з відкритого ґрунту з нашої території. Ну, це десь приблизно червень місяць.
На новий врожай максимально сподіваються і покупці.
Буде вже урожай, так буде, може, і ціни зменшуватися.
Але це не точно. Якщо літо знову буде спекотним і посушливим, замість зниження, навпаки, українцям варто готуватися до нового підвищення цін. Роман Михальчук, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Україна ж вже четверту добу відновлюється після кібератаки на Укрзалізницю, що сталася 23 березня. Онлайн-послуги і досі недоступні. Завершити роботи фахівці планують найближчим часом. Поки ж квитки на найближчі 2 доби можна придбати тільки офлайн у касах на вокзалах. В Укрзалізниці додають, на всіх, хто придбав паперові проїзні після 22 березня, чекає комплімент у потязі та безплатний доступ до платних залів очікування. Про відновлення роботи онлайн-сервісів фахівці повідомлять додатково. А на Криворіжжі рекордний улов, щоправда, браконьєрський. Карасі на 118 тисяч гривень. Чоловік сітками ловив рибу з човна на Красінському водосховищі. Порушника помітив рибоохоронний патруль. Горе-рибалка якраз встиг наловити 68 карасів та 3 сазанів. Правоохоронці зафіксували порушення і склали протокол. У чоловіка вилучили сітки та незаконний улов вагою у майже 20 кілограмів. Відзначилися і криворізькі підлітки. За 40 тисяч гривень підпалили автівку військового. Неповнолітніх зловмисників вже затримали правоохоронці, тепер вони постануть перед судом. Злочин тінейджери скоїли ще 14 січня, облили машину легкозаймистою речовиною та підпалили. Весь процес зняли на відео. Нині слідчі встановили, хуліганами виявилися 14-річні хлопці, які діяли на замовлення спецслужб РФ. Обоє незабаром постануть перед судом. І шокуючі подробиці у справі невдалого теракту біля будівлі ТЦК у Кривому Розі. Агентом ФСБ, який намагався підкласти вибухівку на КПП, виявився український спортсмен. Про це повідомляє видання «Львів Медіа». За даними ЗМІ, йдеться про 26-річного бійця ММА з Шептицького. Також видання назвало його екс-бійцем Азову, щоправда, у бригаді цю інформацію вже спростували. Молодика затримали вчора. Правоохоронці встановили, він планував замаскувати вибухівку під вогнегасник і підірвати багатолюдний контрольно-пропускний пункт у ранкову годину пік. За теракт мав отримати від кураторів з РФ 2,5 тисячі доларів, натомість отримає до 12 років в'язниці. А вона створила туристичний путівник у Телеграм. Далі історія про школярку з прифронтового Нікополя, яка намагається розвивати місцевий туризм та захищати пам'ять про історичні місця рідного міста, поки їх не знищили окупанти. Як їй це вдається попри війну і чому це так важливо, юна хранителька історії розказала нашому Владиславу Авдієнку.
Музей зберігає вражаючі артефакти, включаючи окам'янілий шматок дерева віком мільйон років,
Одинадцятикласниця Карина з Нікополя показує свою розробку – туристичний путівник у Телеграм. Дівчина зібрала історичні пам'ятки прифронтового міста у чат-боті. Він сам запропонує цікавинки, покаже фото, короткий опис та допоможе прокласти маршрут. Одна з локацій – краєзнавчий музей у центрі міста. Там можна побачити унікальні речі.
видатну православну ікону, чумацький віз, без цвяха та багато іншого.
Дівчина каже, хотіла закарбувати у пам'яті місцеві пам'ятки, адже місто регулярно обстрілюють росіяни. Частина локацій з боту вже пошкоджені або знищені ворогом.
Я люблю своє місто, свою батьківщину. Дуже хочу зберегти ці пам'ятки, тому що це дуже важлива частина нашого життя, це історія. Я також вивчаю історію в школі, і мені дуже подобається цей урок.
Карина – учениця Нікопольського ліцею «Гармонія». Путівник розробляла разом із вчителькою інформатики.
Добрий день, як справи?
У мене все добре, а у вас?
Викладачка каже, бот має низку переваг.
Те, що це швидко, зручно, то не потрібно нічого додатково встановлювати. В більшості сучасних людей є встановлений вже Telegram. Просто можна сканувати QR-код або перейти за посиланням.
Проєкт зайняв друге місце в обласному конкурсі Малої академії наук України. І це далеко не єдині здобутки Карини в IT-змаганнях.
Робила два сайти, навіть три, і займала перше, третє та перше місце.
Вчителька каже, усі уроки з учнями нині на відстані через безпекову ситуацію в місті, але запевняє, якісній освіті це не завада.
Більшу частину приділяємо саме практиці, тому що це інформатика. <laughs> Тут теорії однієї не обійдешся. Ігрові платформи, на котрих ми працюємо, це квізи різні, проєктна діяльність. Тому кожен урок стараюсь готувати щось таке, щоб їм було цікаво.
Такі уроки неабияк припали учням до душі, особливо Карині.
На Python писали, якісь ігри писали, робили дуже багато презентацій. Урок інформатики у нас саме такий навантажений, але нам дуже подобається.
Мати Карини каже, щаслива, що дівчинка обрала саме IT-профіль.
Вона з дитинства захоплювалася гаджетами, комп'ютерами. Ми підтримуємо її. Ми дуже пишаємось нашою дитиною.
Школярка вже точно визначилась зі своїм майбутнім. Хоче стати Data Science спеціалісткою. Викладачка впевнена, у Карини все вийде.
Карина, вона супер-мега відповідальна, вона творча, наполеглива. Не боїться вона труднощів. Я думаю, що їй треба розвиватися 100% в цій сфері, бо це її, їй це подобається, в неї це виходить.
Також Карина продовжує розвивати свій стартап – бот у Telegram. Хоче зробити його прибутковим.
Я можу зробити його для інших міст, можу зробити більше подорожей, можу заробляти на цьому боці, наприклад, робити рекламу, співпрацю з іншими музеями або школами.
Поки ж Нікополь History Bot абсолютно безкоштовний. Спробуйте і ви за посиланням. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
А «Інтерпайп» продовжує організовувати сімейне дозвілля для демобілізованих співробітників. Цього разу ветерани провели вихідний із конями. Це частина комплексної корпоративної програми реінтеграції оборонців до цивільного життя. Роботодавець впевнений, емоційне відновлення разом із близькими таке ж важливе, як і медичний супровід та підбір відповідного робочого місця. Чи задоволені ветерани, дізнавалася наша Анастасія Вільхова.
Знаходять спільну мову із кіньми. Це сеанс іпотерапії для екс-військових та їхніх близьких. Кілька годин поруч із величними жеребцями замінюють повноцінний прийом у психотерапевта, жартують ветерани.
Дуже цікаві тварини.
Роман свій вихідний проводить на іподромі завдяки роботодавцю компанії «Інтерпайп». Згадує, прийшов на завод у 2006-му. Тодішнім студентом швидко навчився на машиніста крана та залишився на все життя. Пішов лише на фронт.
Дуже допомагає компанія ще з 2014 року. І ми у війську, в підрозділі, ми були перші, в яких з'явилися ці кевларові каски і хороші на той час ізраїльські бронежилети. І я всі ці обмундирування, зберігав. І коли повномасштабне вторгнення почалося, в мене було вже своє.
В 22-му Роман не зволікав, дістав своє спорядження та пішов до військкомату. Саме воно і врятувало життя в бою.
Поранення я вже отримав в населеному пункті Дворічна Куп'янського району.
Чоловік каже, роботодавець підтримував протягом всієї служби. Не полишив і після демобілізації. Через наслідки поранення Роман не зміг повернутися на кран. І йому запропонували інше робоче місце – медичний супровід ще й розваги на вихідних. А це Дмитро на коні. Чоловік згадує щасливе довоєнне життя.
Вдома до війни у нас, коли проводився День козацтва, також катались на конях. Ну, от так само. <laughs> Галопом ми не вміємо так.
Поруч із Дмитром його дружина Людмила уважно спостерігає за чоловіком. Радіє з того, як впевнено коханий тримається у сідлі. Для їхньої сім'ї такі вихідні, наче ковток свіжого повітря.
Ми з Нікополя, зона активних бойових дій, у нас кожен день 24/7 обстріли, тому такі от заходи, дякую величезне Інтерпайпу за цю змогу такого відпочинку.
Їзда верхи – це не лише про емоційне відновлення, а й про ефективну фізичну реабілітацію. Ритмічні рухи коня допомагають зміцнити тіло та покращити кровообіг.
Кінь імітує рух людини повністю, тобто наш шаг, як ми крокуємо, повністю задіяні всі ланцюги м'язів. І буває таке, що людина не може ще рухатися чи потребує відновлення, м'язи ще не працюють після атрофії. І коняка це може дати.
Сьогодні у нас присутні 15 ветеранів. Хтось приїхав до нас сам, хтось з членами родини, але всім дуже весело, гарно, дружньо, всі спілкуються один з одним, атмосфера дуже чудова.
Ти така гарнюня, тихесенько, тихесенько. Не відвлікайся, не відвлікайся. Я тебе теж дуже кохаю.
Коні тут справжні напарники в емоційному відновленні, і такі івенти для Інтерпайп традиційні. Разом зі своїми родинами демобілізовані співробітники вже встигли побувати на риболовлі, в сироварні та спробували себе в гончарному майстерстві. І це лише частина того, як Інтерпайп допомагає колишнім військовослужбовцям повернутися до цивільного життя. На сьогодні у Інтерпайп 165 ветеранів війни. Справжнє повернення оборонців до цивільного життя, їхнє відновлення фізичне та емоційне – довгий та складний шлях. Але роботодавець впевнений, об'єднавши зусилля, все вийде. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І на сам кінець про погоду. У четвер у Дніпрі прогнозують вдень 14 градусів тепла, вночі плюс 4. Атмосферний тиск 750 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!